Герої не вмирають. Герої поміж нас. Кава Роман Миколайович, солдат 81-ї окремої аеромобільної бригади. Народився 25 жовтня 1993 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, в сім'ї Миколи та Лесі Кави. Змалечку був худорлявим і маленьким хлопчиком, але з бійцівським характером. Тому у 2000 році разом з початком навчання у загальноосвітній школі номер 7 почав відвідувати секцію вільної боротьби у ДЮСШ «Сокіл». Під керівництвом досвідчених тренерів Юрія Кирилова та Ігоря Барни досяг перших успіхів у спорті. У 2005 році у сім'ї народився брат Семен. Роман подорослішав, увійшов у роль старшого брата. Згодом ухвалив рішення зайнятися спортом на більш професійному рівні. І 2006-го вступив до Львівського фахового спортивного коледжу. Вчився, тренувався, здобував перемоги під керівництвом заслуженого тренера України Ігоря Духа. А основне – знайшов сміливих та надійних друзів. Навчаючись у стінах коледжу, був переможцем і призером багатьох борцівських турнірів і змагань. Здобув титул кандидата у майстри спорту України з вільної боротьби. Став бронзовим призером чемпіонату України серед кадетів. Вчителі відгукувались про нього як про скромного, ввічливого, старанного і вихованого учня. Керівниця дитячо-юнацької спортивної школи Мар'яна Квятковська розповідає, що Роман ніколи не залишав на тренуваннях свою команду. Він завжди казав: «Ти можеш, давай до кінця, в тебе все вдасться. Хто не може, той здається, далі не йде». Я йому дякую за підготовку. Завдяки, зокрема, і йому я стала чемпіонкою Європи. У 2010 році, закінчивши коледж, продовжив навчання у вищому професійно-технічному училищі номер 7 міста Калуша. Здобув фах електрогазозварника. Одногрупники Романа згадують, що він був надзвичайно світлим, добрим і веселим, вирізнявся своєю чесністю та почуттям справедливості. Друзі розповідають: Ромчик у дитинстві був трохи розбишакою, якщо чесно, але це не завадило йому стати насправді хорошою людиною, яка заслуговує глибокої поваги. Допомагав, підтримував, ніколи б не покинув у тривожну і складну хвилину. Пліч-опліч стояв до кінця, незважаючи на обставини. Чесно міг дати прочухана, якщо ти десь зійшов зі шляху, доброзичливий і дуже впертий. Усі, хто його знав ближче, завжди будуть пам'ятати його як людину, котра мала велике розуміння, що таке дружба, надійність і твердість духу. Через рік разом із відчимом Володимиром, який став йому другим батьком та товаришем, шукав себе у будівельній сфері. Відтак працював за кордоном. Улітку 2015 року займався будівництвом оборонних споруд у зоні АТО. Віктор Гільтайчук, який очолював групу волонтерів, згадує: у 2015 році Роман їздив у зону АТО волонтером, щоб будувати фортифікаційні споруди в період літо-осінь. Незважаючи на свій юний вік, він проявив себе мужнім та безстрашним хлопцем, патріотом своєї країни, був душею компанії.
Після повномасштабного вторгнення Росії був мобілізований до лав Збройних сил України батько Микола Кава. Роман пішов добровольцем у грудні 2022 року, зазначивши: «Ми живемо у час, коли кров'ю запікається наша історія, тому кожен повинен сам обрати, чи будуть про нього згадувати нащадки. У такій ситуації нема що думати, треба твердо вирішувати та йти зі зброєю захищати свою країну. Матусю, ви мене мусите відпустити. Я мушу бути на тій війні. Я не боюсь бути убитим чи пораненим, я боюсь, що мене не візьмуть». Вітчим воїна Володимир Майхрич додає: такий хлопець з козацьким характером, неслухняний, бунтівник, такий мають боронити Україну, впертий, завжди зробить по-своєму, не мав страху зовсім. Рідко такі люди трапляються. Вишкіл проходив у навчальному центрі десантно-штурмової бригади під Житомиром. Служив навідником першого відділення першого аеромобільного взводу, першої аеромобільної роти військової частини АМ-0641. Боронив свій край на Донецькому напрямку. На жаль, 18 січня 2023 року прийшла сумна звістка про загибель рідного батька під Бахмутом. Та й сам боєць неодноразово був на крок від смерті. У тяжких боях під Білогорівкою, що на Луганщині, проходив на допомогу побратимам, отримав контузію, але продовжив боротися. Товариші характеризують воїна як чудового бійця, надійного друга, готового завжди прикрити спину, сміливого та доброго. Побратим Іслам розповідає: Роман склав про себе хорошу думку, був дисциплінованим та хотів воювати. Ми воювали на сусідніх позиціях, пересікались у бойових завданнях. З часом він став заступником командира, був патріотом та не мав страху. Мужньо прийняв свій останній бій у нерівній силі з московським окупантом. Загинув воїн 17 червня 2023 року при відбитті нічної атаки ворога у районі Білогорівки Сєвєродонецького району, коли його група поверталася з бойового завдання і натрапила на супротивника. У жовтні захиснику мало б виповнитись 30 років. Свій останній спочинок герой знайшов 23 червня на Алеї Слави міського кладовища. Могили батька і сина навпроти одна одної. А мама, щоразу відвідуючи могилу сина зі сльозами на очах, говорить: «Синку, дякую Богу за те, що він обрав мене твоєю мамою». Роман Кава зробив вагомий внесок у справах захисту батьківщини, проявив патріотизм, мужність та відвагу, був зразком для побратимів, віддав своє життя за незалежність української держави. Його відданість батьківщині та щира любов до рідної землі були безмежні. Вічна йому пам'ять і слава.